Те, що наші спецслужби не виявили ці канали, резидентури, які існували на території України, які повинні бути нейтралізовані. Тепер ми маємо ці факти. Зрозуміло, що зараз треба вже діяти дуже ефективно в плані їх нейтралізації. Отут повинні діяти як представники спеціальних оперативних підрозділів першого, не бойових, а ті, які дійсно виявляють цих людей, виявляють, хто це такі, орієнтуються, якщо вони захопили приміщення, як їх нейтралізувати і схилити до здачі. Є багато факторів, щоб це зробити. І зрозуміло, що треба ловити на використовуючи різні засоби впливу.
Навіть не використовуючи силу.
От вони є в спецслужбах десь біля півсотні методів, як їх змусити для того, щоб здалися.
Ну, власне, для того вони існують.
Я вам просто скажу, 28 операцій антитерористичних провів, ні разу, так сказати, не стріляли. Завжди здалися і ніхто не постраждав. Тому в даній ситуації перша ситуація – це оперативники діють. Якщо дійсно загроза реальна, іншого варіанту нема, таємно проводиться операція і силова з використанням Альфи і інших підрозділів і фактично нейтралізовують силовим способом. Але це точно так же глибоко готує оперативний підрозділ, а силовий підрозділ останню секунду задіяний і блискавично нейтралізує цих терористів.
А давайте ще повернемося до того, що нас чекає вже зовсім скоро, 25 травня, вибори. Чи треба готуватися до якихось екстремальних подій? Бо здається, що зараз спостерігається певне затишшя. Це оманливий спокій, чи навпаки все рухається в нормальному ритмі такому, знаєте, і можна заспокоїтися?
Модель така, що дійсно подати позицію, особливо російські спецслужби орієнтуються, щоб перевести вже для міжнародної громадськості, для громадян України на територію України, що тут громадяни України цих регіонів самі піднімаються. Тому більше ми і фіксуємо затримання українських громадян, хоча вони працюють на російські спецслужби. Тому передбачаю, що активізація повинна бути 25 числа. Зараз перша ідея, щоб цей анклав тримати під контролем. Уже нейтралізовано біля 40% виборчих округів і дільниць. Є загроза ще 20-30% захопити. Реальні загрози головам комісії, членам комісії вбивствами, конкретно вибухами. От, тому люди перелякані як виконавці. Ми бачимо, що може бути і комісія неповна або не працювати. І ще один момент, що люди можуть йти на дільниці, тому що можуть бути вибухи і готуються, я вам прямо скажу, за оперативною інформацією, напади, вбивства, вибухи, можливо, і тому подібне. Зараз основна активізація, основний зараз напрямок і спецслужб наших повинен бути націлений на захист якраз дільниць, захист органів державної влади, де будуть дійсно концентруватися реєстраційні документи, от, реєстри, дільниці, тому що завдання поставлено за рахунок внутрішніх радикальних сил при скерованні спецслужб Російської Федерації зірвати вибори, але не просто організаційно, а задіючи зброю, вибухівку, інші засоби.
Пане Миколо, ми змушені прощатися, але хочеться побажати і, звісно, впевненості у тому, що все пройде і справді спокійно і мирно. Дякую, що сьогодні завітали до нас в студію.
Дякую.
Партнер показу торговельна марка ММС.